Вони ті, хто тримає економічний фронт, обирає стратегію перемоги і наближає її. Від початку широкомасштабного вторгнення корпорація «Опілля» допомагає українцям та Збройним силам України.
Корпорація «Опілля» з перших днів війни в Україні активно допомагає нашому народу, нашим ЗСУ. І вся діяльність направлена на те, щоб тримати тил країни, економічний тил країни на високій планці.
Вже понад 2000 тонн питної води корпорація відправила в різні міста на сході та півдні нашої країни, як для цивільних, так і військових. Та поряд із волонтерською діяльністю корпорація «Опілля» бере участь у конкурсах та виборює перемогу. Навіть попри війну у Тернополі провели традиційний народний бренд, а тернополяни обрали найкращих серед кращих. Корпорація «Опілля» виборола нагороди одразу у двох номінаціях народного бренду.
Від імені корпорації «Опілля» хочу подякувати усім споживачам, які обрали бренд «Опілля» цього року і віддали свої голоси за улюблені напої.
У корпорації кажуть, що ці нагороди – це гарний стимул продовжувати працювати у такий нелегкий час. І поряд з тим закликають людей підтримувати українських підприємців, які зараз тримають економічний фронт.
Для нас, як для корпорації «Опілля» і для як свідомого виробника, важливо, щоб тернополяни, жителі нашої країни, обирали саме українські бренди і підтримували їх у цей непростий і складний час.